Утро починається не з кави.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат.
На війні дружба – це не просто слова. Друзі у дитинстві, могилівчани Владислав Балан та Валерій Горецький стали братами на війні.
З років 10 ми жили на одному районі Могилів-Подільського, Кіровський масив. І там так і познайомились, да?
Футбол бігав на комп'ютерах.
У вас спільні інтереси були.
Ну так.
Да.
Да. То на Дністер ходили, тікали.
Да, рибу ловив.
У хлопців був різний шлях до війни. Владислав навчався в інституті, потім працював у Олександрії, згодом за кордоном, а Валерій після навчання працював за кордоном далекобійником. У кожного було своє розмірене мирне життя. Війна ж змусила обох стати до зброї. Обоє пішли добровольцями воювати за Україну.
Я працював далекобійником в Європі і почув, що почалась війна.
Це який рік був?
22-й.
22-й.
Да. Я тоді знаходився в Італії, якраз поки доїхав до місця роботи своєї, до бази, документи і поїхав на Львів.
Не всі звідти поверталися, ви повернулися.
Да.
Що вами керувало?
Ну, я ж давав присягу колись <laughs> українському народові.
До війни жив в Кіровоградській області, місто Олександрія, там звідки в мене дружина. Ми там займалися таким маленьким бізнесом. Ну, потім, коли розпочалася ось війна, це все припинилося, я відправив жінку і дитину вже за кордон. Ну і також вже переїхав сюди до себе додому і звідси вже призвався, пішов в військкомат. У мене мама за кордоном, і я як пішов в військкомат, мене забрали, через 2 дні вона приїжджає, а мене нема вдома. Дзвонить, каже, ти де? Я вже все, кажу, я поїхав. Через місяць я отримав поранення, 10 днів не виходив щось на зв'язок. Вона через 4 дні приїхала вже за кордон.
Мене тоді шукали. <laughs>
Шукає і переживали дуже сильно. Коли я повернувся, в мене була 30 днів реабілітації, я їй пояснив, кажу, мам, буває таке, що я можу не виходити на зв'язок декілька днів. Це норма. Кажу, тобі, якщо що, не дай Бог, що, тобі скажуть, що зі мною щось станеться. А поки не треба раніше часу просто паніку наводити і свої нерви тратити і всім іншим. Ну, якби це нормально, я розумію, що це мама, і вона буде завжди переживати, де б я не був.
Ми тоді мали організувати пошукову групу.
Пошуку.
Я мамі пообіцяв Владіка, що ми його знайдемо. Але так і не прийшлось, він сам знайшовся. <laughs>
Певно, вищі сили розпоряджаються нами, нашими вчинками та діями, раз вирішили знову звести друзів дитинства.
Я прийшов як офіцер до свого взводу, кажу, є хтось Вінницька область, там, розпитую, розпитую, там один, один є, каже, Гара, Гара, йди сюди. Ми такі подивилися, дивимося, знайомі лиця такі, не можемо згадати. Потім Як почали згадувати це все, де ми бачили.
То що дуже змінився за той період, що ви не
Ну,
Ну,
згадали?
ми, да.
виросли, поправились.
<laughs> Хтось
<laughs> Да.
Подорослішали.
подорослішали, да. Тобто, ми ж якби я навчався в Харкові, то теж я рідко в Могильов приїжджав.
І я теж тут не проживав, то
Тому, а коли вже побачилися, то ми так здружилися і вже на виходах ходили разом, і підтримували один одного.
Обидва друга служили в морській піхоті, десантно-штурмовій роті.
Я закінчив кафедру офіцерську взагалі в Харкові в повітряних силах. А коли призвався, сказали, що можеш піти в морську піхоту, будеш або морпехом, або розвідчиком. І все. Я пішов, за місяць мене перекваліфікували.
штурмовики. <laughs>
Штурмовики, да, і все. Через місяць я вже приїжджаю, мене розподіляють в десантно-штурмову роту, приїжджаю вже в посадки, вже знайомлюся з особовим складом, все по-бистрому, якби проходимо злагодження і буквально скільки тиждень-два і вже йдемо на виход.
Десь так, ну.
Особлива честь отримати берети, ви розповідали.
Да.
Розкажіть.
Це найбільша нагорода для морського піхотинця отримати берет. Це складаєш клятву морського піхотинця. Ну і хто попало, не може вдягати цей берет. Так само в десантних військах.
Ви йшли за покликанням, за вашим таким душевним поривом. Ну ви ж не готові були військовими стати, навіть то, що ви пройшли військову кафедру.
А хто був готовий?
Ніхто не готовий воювати по факту. Тут сам факт іде бажання допомогти своїй країні, там, захистити свою ту ж сім'ю, своїх близьких, щоб вони не прийшли до нас, в центр України, на захід, так всю Україну можуть забрати.
Братерство на війні особливе, адже довіряють один одному найцінніше – власні життя.
Ми були де тільки можна.
Спочатку, ну,
Херсон, Донбас. У нас більш.
Ви звільняли Херсон.
Да.
да. Разом в одному окопі сиділи на позиціях на Херсонській області, там, Брускінський, Давидів Брід, коли йшли на цей штурм, форсували.
Ми коли форсували річку Інгулець.
Да. Через...
Я
Дякую.
тобі скидував відео, вже зараз ми знову приїхали на Херсонський напрямок. І вже на звільненій землі я знайшов наш окоп, який ми з ним <laughs> разом копали.
Згадайте, будь ласка, як сприймали вас місцеві мешканці, коли ви звільняли територію? От Херсон, певні населені пункти Донбаса. Ось є різниця менталітету, да, от, чи,
В Херсоні нас дуже любили.
Херсон, да, Херсон з Донбасом не порівняти.
<laughs> Да.
От навіть зараз другий раз ми повернулися на Херсон. І я ж кажу, на цих звільнених територіях люди нас ще пам'ятають і нас дуже тепло зустріли.
Угу.
Нам прям стіл накрили, там кормили нас, жінки самі вставали, варили їсти. Це поки цей переїзд відбувався.
Це приємно означає, що ви це робите не даремно.
Да.
На Донбасі такого не зустрінеш.
Ну, на Донбасі.
А як? Який там був?
Ніяк.
Будуть ми, вони будуть казати, що вони за нас, будуть ну, русські, вони скажуть, що ми за них. От і все. Хто хотів, той вже виїхав давним-давно.
Ну, хоча є там теж хороші люди, от помниш, ми були десь там в селах цих, то да.
Новожеланне.
Дід Славік, привіт. <laughs> Там хороший дід був.
А що він там, дід такий проявив себе хорошо?
Ну,
У нього
Розкажіть діду Славіку.
ж є там якісь кури, там, він нам давав якісь свіжі яйця, ще щось таке. А ми йому чомусь допомагаємо.
ми йому там козочок кормили його.
Зрівнювати просто херсонські бої і на Донбасі, там є, як ми були в Мар'їнці, це міські стрілянина, стрілянина, да.
Там поле, а там.
А там за посадку борешся, там в основному йдуть прильоти, танки, міномет, артилерія, тобто самольоти літають, там це саме страшне, мабуть, що було, це самольот. Бо вони буває там кидають ракети, да, а коли кидають термоці фаби, вони здорові, там по 300 кг, ти їх можеш просто,
І тоді їх дуже багато було. Півтони там, 500 кілограмів.
ну да, 500, 300 там. Та вони їх скидають на парашутах. Якщо не дочекався там тих 30 секунд, не дочекався вибуха і можеш вилізти з окопа, можуть прилетіти дуже великі осколки і там, ну, це може бути фатально.
Дружба дитинства допомагає воїнам долати труднощі. Тут закладений міцніший сенс, бо саме на війні стають братами по духу. І цей зв'язок набагато міцніший. Владислав та Валерій розуміють один одного з півслова, з півпогляду. Вони разом і в горі, і в радості.
От коли вам було важко, складно, в принципі, це ж війна, не буває легко ні в чому. В чому ви знаходили розраду? Окрім того, що ви були поруч.
Щоб повернутися додому. Да.
Ми з надією, що ось скоро-скоро закінчиться, коли ми Херсон там за 3 дня воно там перейшли річку, все, думаємо, о, значить, от воно скоро. Потім перейшли на Донбас, Донецьку область, там почали вже там приймати участь. Так само. Було важче, звичайно, але теж надія не покидала того, що чим швидше це закінчиться, ми швидше повернемося додому і настане мир. Ось і все. Одна була задача просто.
Обидва воїни мають поранення. Незабаром Владислав повернеться до побратимів, а Валерій вже призначений у Могилів-Подільське ТЦК. Проте дружба, яка пройшла таке екстремальне випробування, навіть і на відстані не згасатиме, кажуть нерозлучні друзі, бо це вже її найвищий рівень.
Сьогодні ти для мене просто брат.
Це братерство.